Здоров'я жінки – це не тільки її гарне самопочуття, добрий настрій, впевнений шлях по життю та тривале довголіття. На тлі значного спаду народжуваності в Україні здоров'я українок без перебільшування можна назвати репродуктивним скарбом нації. В одеських медзакладах в межах акції до Дня профілактики та раннього виявлення онкозахворювань 5 та 6 лютого усі бажаючі можуть пройти онкоскринінг на безоплатній основі.
Я обязательно в обязательном порядке раз в год прохожу осмотры, рекомендую их проходить маме и сестре своей. Очереди достаточно небольшие, то есть за час-полтора можно справиться, сдать все анализы, все УЗИ и быть спокойной <laughs> еще на год.
До онкоскринінга долучились загалом більше 40 комунальних підприємств, центрів первинної медико-санітарної допомоги, лікарень, діагностичних центрів та пологових будинків. У ці 2 дні тут кожен пацієнт може зробити діагностику за бажанням без направлення.
Онкологія сьогодні в нашому місті займає третє місце серед захворювань. Онкологія, коли вона виявляється, звучить як набат, як колокол. І людина розуміє, що це вже приговор. Але це не так, тому що виявлення онкопатології на ранніх стадіях лікується і дуже успішно. За минулий рік ми обстежили майже 20 тисяч жінок, і хочу вам сказати таку цифру, що серед них 736 ми виявили дисплазій тяжкого ступеню. Це рак або предрак.
Така велика цифра вражає. Тому й був організований у місті безоплатний захід до Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначається 4 лютого. Кожна жінка повинна раз на рік обов'язково проходити онкообстеження, наголошують лікарі.
Ми не можемо змінити свою генетику, ми не можемо змінити свою спадковість, але ще дещо для себе ми зробити можемо. Огляд лікаря, забор мазків на цитологічне дослідження, проведення ультразвукового обстеження і далі, в залежності від того, якщо буде виявлена якась патологія, додаткові методи обстеження. Медицина пішла далеко вперед і на ранніх стадіях захворювання онкопатологія дуже вдало лікується.
Програми профілактики і раннього виявлення онкологічної патології за дослідженням медиків значно зменшують смертність від онкозахворювань. Для прикладу, в Ісландії програма скринінгу шийки матки призвела до зменшення смертності від цього виду раку на 50%. У Франції запровадили дві програми скринінгу – раку молочної залози і шийки матки, і показник смертності від цих захворювань зменшився на 80%.
Ми живемо дуже в тяжкий час зараз. Емоційність дуже велика. Люди Є багато з панічними атаками і так далі. Оця емоційна нестабільність, ці страхи, вони теж являються пусковим механізмом для новоутворень. Тому я закликаю всіх, дбайте про своє здоров'я.
У межах акції можна пройти обстеження молочної залози, отримати консультацію лікарів та за потреби направлення на дообстеження, мамографію або ультразвукове дослідження. Також жінки можуть пройти безоплатний огляд у гінеколога із цитологічним обстеженням, а чоловіки – обстеження передміхурової залози в уролога. Адреса і графік проведення акції розміщений на сайті Одеської міської ради.